Сьогодні на уроці ми з вами знайомимося з середовищами проектування. Починаємо знайомство з популярною сучасною мовою програмування Python, яка застосовується для розв'язування різних задач, написання прикладних програм, створення ігр, розробки веб-сайтів. Мова програмування Python була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нідерландським програмістом Гвідо ван Росумом і названа ним в честь скетч-серіалу «Літаючий цирк Монті Пайтона». Існують версії для Windows, Linux, також для Mac O S, для різних операційних систем. Перш ніж почати програмувати на Python, середовище програмування потрібно встановити на комп'ютер. Завантажити файл для інсталяції можна із сайту python крапка org. Як це зробити, я зараз, зараз вам покажу. Я набирати не буду, я скопіюю. контрол C, ви знаєте, що так копіюється, а можна набрати в адресному рядку. Відкриваємо будь-який браузер, яким ви користуємось, користуєтесь в адресному рядку. Ось тут набираємо python крапка org і натискаємо кнопочку Enter. Ми переходимо на сайт завантаження Python. Download. Завантажити. Натискаємо. Вибираємо Python, останню версію, яка є. Натискаємо і скачуємо його в те місце на вашому комп'ютері, куди ви хочете скачати. В мене ось скачано, ну, я показую, наприклад. Наприклад, цей комп'ютер, віртуальний диск D. В мене є така папка програми. В програмах є папка Python, і ось цей файл, інсталяційний файл в мене закачано. Нажимаємо «Зберегти», і файл у нас закачується. Далі переходимо туди, де ми скача-, куди ми скачали наш дата D, цей комп'ютер, data D, е, Python. Ні, вибачте, програми. Програми.
І тут папка Python. Запускаємо інсталяційний е, файл двома кліками е, лівої кнопки миші. Разом з встановленням Python на ваш комп'ютер встановлюється і е, середовище програмування. Як знайти I D L E, середовище програмування I D L E? Всі програми або всі додатки, в залежності від того, яка у вас операційна система. Шукаємо на букву P папку Python. І ось у нас I D L E, це середовище програмування. Натискаємо, і в нас запускається середовище програмування. Ще раз про встановлення програми Python. Завантажити можна з сайта python крапка org. Якщо ви забули адресу, просто навіть українськими буквами в будь-якому пошуковому, на будь-якому пошуковому сервері напишете Python українськими, і ви зможете знайти цю програму. Разом з Python на комп'ютер буде встановлено програму I D L E, як я вже вам сказав. Це середовище програмування, в якому є засоби для написання та налагодження програм мовою Python. Алгоритм встановлення програмного середовища. Ще раз повторю, я вам показував зараз, щоб згадати. Знайдіть на сайті python крапка org, зайдіть на сайт python крапка org, клацніть Downloads, щоб відкрити сторінку завантаження. Клацайте Downloads Python три, тут одинадцять нуль, зараз вже там версія, здається, три одинадцять два. Клацніть кнопку з версією три, такою-то, такою-то. Після завантаження інсталяційного файлу двічі клацніть на ньому, щоб установити на своєму комп'ютері Install Now. Інсталяція. Після цього запускаєте I D L E, виберіть команди пуск Python I D L E, відкривається вікно I D L E, так як я вам показував.
Можна, використовуючи команду пуск або використовуючи значок на робочому столі. Я не пам'ятаю, на робочому столі в мене немає такого значка. Для того, щоб встановити його на робочий стіл, цей значок, ми можемо в моїй версії Windows відкриваємо всі додатки. Далі шукаємо Python. І Idle ми мож, я можу е, закріпити, але зараз в мене відкріпити від початкового екрану, воно, він в мене прикріплений до початкового екрану. Тобто я можу його відкріпити. А можна просто взяти цей значок і перетягнути на робочий стіл, і ми отримаємо е, наш значок Idle вже на робочому столі. Це буде ярличок, це не сама програма. Сама програма у нас встановлена на диску C і буде до неї звертатися наш ярличок. Як я вже казав, в мене ще закріплено ось на, е, на меню швидкого пуску. Е, це середовище. Далі йдемо. Відкриваємо вікно, використовуючи або в списку програм, або значок на робочому столі. Що ж складається в наше вікно? Ось е, у нас головне меню цього нашого віконечка. Це позначається так позиція, в якій можна вводити команди мовою Python. Все інше робоче поле називається. І ми можемо вже давати після запрошення, писати якусь команду, і Python буде виконувати, і буде виконуватися це, ця команда за допомогою нашого е, консольного віконечка. Це віконечко у нас називається консольне вікно. У Python існують два види вікон: вікно програми і вікно консолі. Те, що ми відкрили спочатку, це вікно консолі. Тут можна вводити команду і одразу отримувати результат. Тобто одна команда, натиснули Enter, отримали результат. Це не зовсім зручно. Зручніше написати всю, весь фрагмент нашої програми, або, як кажуть, фрагмент коду, і потім виконати його. Для цього у нас існує вікно програми. Зараз я вам це покажу.
Ось у нас консольне віконечко. Ми можемо тут зразу виконувати якісь команди. Наприклад, от два помножити на два, натискаємо Enter, чотири. шістдесят вісім розділити на тринадцять дорівнює п'ять цілих і там скільки десяток. Або, наприклад, print А не перемкнув розкладку клавіатури. І на консолі у нас буде виведено те, що ми написали: "Привіт, п'ятий Б". Ось таким чином ми можемо працювати на, в консолі. Але я кажу, що нам не зручно це писати в консолі. Наприклад, треба нам присвоїти значення змінній А п'ять, змінній Б шість і потім перемножити їх і вивести це у нас на консоль. Якщо ми будемо робити це в консолі, як ми будемо це робити? А дорівнює п'ять. Знов не пере клавіатуру не перемкнув. А дорівнює п'ять, Enter, B дорівнює шість, Enter. І пишемо print, знову в дужечках А помножити на B. Enter. Ось треба по одній команді. А ми присвоїли змінній А значення п'ять, змінній Б значення шість і вивели. Не зовсім зручно. Для цього ми натискаємо файл, New File, і у нас відкривається так зване віконечко програмування. Тут ми можемо повністю писати наш код, а результат буде виводитись у нас у вікні консолі. Виконаємо те ж саме, що ми робили. А дорівнює п'ять, Б дорівнює шість.
В дужках напишемо А помножити на Б і виконаємо е- цей фрагмент програми. Щоб виконати, треба натиснути Run, Run Module або F п'ять. І нам програма пропонує зберегти наш фрагмент програми. Ми погоджуємося, вибираємо, куди нам зберегти. Ну, наприклад, документи. Не знаю, зроблю якусь ще нову папку два. І сюди збережемо ім'я файла, хай буде один. Добре. Хай буде одинадцять. Не знаю вже, скільки я там зберігав, буде. О, і у нас зразу виконалося, виконався цей код. Якщо ми е, вносимо якісь зміни, наприклад, А розділити на Б, і знову натискаємо F п'ять, знову потрібно зберегти, натискаємо ОК, зберегти і отримуємо результат. Не дуже зручно, е, кожен раз потрібно зберігати. Так, далі. Про два види вікон я вам розповів. Ось такі команди ми виконували. А п'ять б три не пам'ятаю, чи такі ми зміни присвоювали. Те, що я вам показував. Зрозуміло, що ми вводимо команду, вводимо команду ось проти цієї позначки, нашу команду виводимо, ну, в даному випадку надрукувати Hello World, привіт світ, і а друкується нижче. Потім знову з'являється ця позначка, значить, Python очікує слідуючої команди. Для створення, ну, як уже сказано, I D L зручно використовувати для того, щоб перевірити, працює чи не працює якась команда, але для створення великих програм необхідно зберігати і редагувати, використовують вікно програм. Щоб його відкрити, вікно програм, я вже казав, натискаємо Файл, натискаємо New File, і у нас відкривається вікно програм.
Алгоритм роботи з нашим середовищем програмування I D L. Спочатку ми вводимо текст програми, зберігаємо файл. Якщо ви не збережете, програма запропонує вам це зробити. Використання програми і перегляд результат в вікні I D L. Ну от, один із варіантів створення нашої першої програми. Одну із них я вам показував. Для того, щоб зберегти, потрібно вибрати save, файл Save As, тобто зберегти як, і ввести, поки я показував, як зберегти наш файл нашої програми. Він зберігається із розширенням P Y. І потім ми можемо цей файлик наш, нашої програми відкрити також в цьому середовищі або в іншому середовищі програмування, тому що середовищ програмування е, існує багато. І переглянули наші результати обчислень, натиснувши F п'ять або Run Model, так як я вам показував кольором. Крім середовища Python, ще є такі середовища, мені здається, трішки більш зручні такі середовища, як учбове середовище для програмування Thonny. Ось я зараз відкрию, вам покажу. Також можна його безкоштовно скачати. Тут трошки по-іншому. Ось тут у нас знаходиться вікно програмування, тут у нас знаходиться вікно консолі. Також в вікні консолі можна виконувати, як на калькуляторі, певні дії, а в вікні програмування ми можемо писати код А дорівнює три, Б дорівнює п'ять. Далі, наприклад, напишемо print в дужках, в лапках, кома А. Щоб не писати, скопіюю.
А. Тільки тут напишемо А, наприклад, плюс Б, тут А помножити на Б, а в лапках напишемо А додати Б дорівнює. Тут напишемо А помножити на Б дорівнює. І в нас на консолі виведеться А додати Б напис і результат нашої дії. Для того, щоб виконати тут наш фрагмент нашого коду, не потрібно зберігати, можна просто запустити поточний скрипт, натиснути або натиснути еф п'ять, і ми отримуємо в консолі результат. А плюс Б дорівнює вісім, А помножити на Б дорівнює п'ятнадцять. Ось ці наші рядки були надруковані і результат дії над змінними А. Це що стосується середовища Тоні. Далі є ще таке середовище, називається PyCharm. Це, як кажуть, більш професійне середовище. В ньому, мені здається, ще легше працювати в цьому середовищі. Але для того, щоб тут багато відкрито, для того, щоб почати середовище, є деякі нюанси, потрібно створювати спочатку проект, потім додавати які, якісь файли і таке інше. Чим тут легше? Тому що ми пишемо, наприклад, той же самий фрагмент програми А дорівнює три, Б дорівнює п'ять. Ми хочемо написати print, ми натискаємо букву P, і у нас вже випадає те, що ми хочемо натиснути. Ну, що нам пропонує, яку команду дати Python. Ми вибираємо print два рази. Не вдалося. Два рази натискую, і вже у нас print з двома дуже, з двома дужечками. Якщо ми хочемо поставити лапки, зразу, то, зразу теж з'являються е, подвійні лапки. Між ними ми пишемо А Плюс B дорівнює. Переходимо, пишемо А плюс Б. Скопіюємо контрол-С, контрол-В. І тут помножити, тільки поміняємо значки. Помножити також ми правою мишкою і Run запускаємо наш фрагмент програми. І ось тут ми отримуємо наш результат виконання цього фрагменту. Також є таке середовище. Називається ще раз PyCharm. Не потрібно також зберігати. PyCharm зберігає сам наші дії. Так. Ось що я хотів з вами поговорити про середовище програмування. Дякую вам за те, що ви продивилися це відео до кінця. До зустрічі на уроках.